Маю сьогодні чи завтра викласти вже перші зразки, такі чернетки нашого доробку в цьому плані, як можна актуальні меседжі буквально за рахунок штучного інтелекту впродовж декількох там секунд перекласти 10 мовами
This was the Soviet Union against the world and the moral precepts which guide human relations among people everywhere. C'était un acte de barbarie, né d'une société qui méprise sans vergogne les droits individuels, ناتجة عن مجتمع يتجاهل بشكل متعمد حقوق الأفراد وقيمة الحياة البشرية، ويسعى باستمرار للتوسع والهيمنة على الأمم الأخرى.
і поширити їх всіма можливими сьогодні каналами комунікації. Ми маємо використовувати, ну, здобутки новітніх технологій. Плануємо залучати теж до нашого спільного проекту з твоїм колегою, з Пітером Залмаєвим, і тебе принагідно запрошуємо. Це грант, який ми отримуємо від фонду відродження буквально там днями, на те, щоб активніше просувати українські інтереси стратегічні, політичні, інформаційні в країнах глобального півдня, і, зокрема, відповідно, в Сирії.
The shooting down of an Azerbaijani Airlines plane over Grozny in Chechnya reminds us of the previous atrocities committed by the Soviet Union. Des paroles puissantes ont été prononcées par Ronald Reagan en 1983, lorsque les Soviétiques ont abattu un avion de ligne coréen. عندما أسقط السوفييت طائرة ركاب كورية، حيث وصف الاتحاد السوفيتي بأنه دولة بربرية لا قيمة فيها للحياة البشرية.
Таким чином допоможемо нашим колегам з міністерства, з інших державних структур захищати наші інтереси, тому що, ну, я завжди це сприймав як такий виклик свідомості, така наруга над здоровим глуздом, коли Росія абсолютний рекордсмен по кількості пригноблених народів, по кількості знищених мов, культур і таке інше, позиціонує себе як головний захисник національно-визвольного руху інших там країн, ну, країн глобально, те, що ми називаємо глобально.
Як певне протиставлення Америці та антиамериканісти.
Так, але ж коли там росіяни кажуть, що дивіться, виправдовують свої загарбницькі дії на Україні, кажуть, так дивіться, а в Іраку чи в Афганістані американці ж були. Так американці не анексували ніколи жодного метра території ані Іраку, ані Афганістану. А на відміну від росіян, які проголошують тепер свої там зазіхання. Ну, хоча, <laughs> вибач, Трамп сьогодні абсолютно, да, дозволяє собі <laughs> витівки абсолютно не вкладаються, да, в стандартної американської політики.
Ну, він купити ніби хоче Гренландію, та.
Ну, будемо вважати, що це така тимчасова перверсія. Да? Але ми маємо захищати наші інформаційні інтереси набагато активніше, потужніше, залучати професіоналів, залучати і штучний інтелект, що ми вже робимо. От я скористаюсь нашим цим інтерв'ю і потім в себе на Ютубі маю сьогодні чи завтра викласти вже перші зразки, такі чернетки нашого Доробку в цьому плані, як можна актуальні меседжі буквально за рахунок штучного інтелекту впродовж декількох там секунд перекласти 10 мовами і поширити їх всіма можливими сьогодні каналами комунікації. Ми маємо використовувати, ну, здобутки новітніх технологій.
This was the Soviet Union against the world and the moral precepts which guide human relations among people everywhere. C'était un acte de barbarie, né d'une société qui méprise sans vergogne les droits individuels, ناتجة عن مجتمع يتجاهل بشكل متعمد حقوق الأفراد وقيمة الحياة البشرية، ويسعى باستمرار للتوسع والهيمنة على الأمم الأخرى.
Ми справді мало доносимо інформацію на схід, загалом Близький Схід і увесь схід, та, тому що там дуже поширені меседжі, там, які Китай, наприклад, доносить дуже, дуже багато.
Абсолютно. Абсолютно.
Зокрема, це все називається українським конфліктом, а не російсько-українською війною, ну і так далі, і так далі. Це правда. І от
Дозволю собі одну ремарку. Нещодавно Оксфордський інститут англійської мови, да, чи редакція словника Оксфордського, вони визначили, який був найважливіший термін минулого року, ну вже року, який минає, що це так званий brain rot, це загнівання мозку, коли той самий китайський TikTok, який, між іншим, заборонений в самому Китаї, а на зовнішній світ вони завдяки ось, ну, наповненню величезною кількості абсолютно беззмістовного контенту, який перенасичує мозок там новому поколінню в багатьох країнах світу. Сьогодні ж стоїть питання руба, в багатьох країнах Європи вже заборонили і будуть забороняти надалі TikTok. Ну, Telegram також сьогодні найпотужнішим став каналом комунікації. Тобто для своїх нових поколінь китайці зовсім інший TikTok, в якому набагато більше корисного контенту, освітнього контенту, а назовні вони активно поширюють той варіант, який промиває мозок новим генераціям.
або впливає політично, як ми це бачили по Румунії, так?
Або впливає політично, як це? Абсолютно, абсолютно.
Ну і ще от одне, ми згадували про події навколо та от цієї катастрофи азербайджанського літака і все те, що з ним пов'язано. І, ну, мені видається, це дуже цікава історія, навіть з точки зору, ну, певного, скажімо так, іміджевих втрат та для Путіна. Тому що він, згадаємо, по MH17 він там нічого не говорив, ніяких вибачень тоді не приносив.
Ну, вибачень не було.
Він навіть не визнавав тоді цього всього.
Так, але
Україна, мовляв, була винна в тому всьому, вони намагалися на нас повісити. Тут він ніби перепросив, і Алієв то ніби прийняв, але недостатньо.
ну так.
Але давайте далі. І от оці всі речі, як вони можуть позначитися на, скажімо так, на іміджі оцього пахана-диктатора?
Ну, тут ми маємо відігравати набагато Активнішу роль. Я завжди підтримував Віталія Портникова, який казав, що нам треба переносити війну не тільки фізично, да, а інформаційну на територію супротивника. В тому ж справа, що ми, використовуючи оці сьогоднішні факти, маємо доводити до відома всієї світової громадськості, що треба припинити не тільки там економічні авіасполучення з Росією має бути припинено, як це зробила ізраїльська компанія «Ель-Аль» буквально декілька там годин тому. Вони повідомили, що до 1 лютого, якщо я не помиляюсь, «Ель-Аль» припиняє свої польоти до, ну, принаймні до Москви точно.
І це правильно з точки зору безпеки?
Абсолютно. А це має вплинути, знову ж таки, як ще один чинник на дестабілізацію і внутрішньої, і зовнішньополітичної там ситуації для Росії, тому що країна, ну, Росія, така країна, як Росія, вона розташована в 12 часових поясах, вона критично залежна від авіасполучення. Я сам, як колишній там перекладач, який літав, перелітав там з одного кінця Радянського Союзу в інший, я розумію, що без авіасполучення надійного вони не зможуть нормально функціонувати. І це больова точка, в яку ми маємо бити і маємо діяти таким чином, щоб це авіасполучення було припинено і, зрештою, ну, вплинуло на ситуацію в Росії як внутрішню, так і зовнішню.
Ну, наразі це без нашого впливу відбувається, але позитивно, що воно в принципі відбувається, та саме собою навіть. І ще от про те, що відбувається. Прем'єр Грузії прокоментував і відповів на критику тих законів, які підписав оцей призначений президент Кавелашвілі. Отже, прем'єр Грузії Кобахідзе відкинув, ясна річ, критику цих законів, які забороняють протестувальникам там багато що. І він заявив, що заборона носити маски на обличчя є законною, оскільки багато хто з них відчував спокусу вчинити злочини. Спокусу. Це превентивно проти спокус.
Так.
Боротьба зі спокусами.
Ну, бачите, свого часу навіть видавали в нас книжки в Україні з такою назвою провокативною «От чому в Грузії вдалося, а в Україні не вдалося». Ну, ми бачимо, да, що, на жаль, <laughs> ці процеси, які відбувалися в Грузії, ми на них рівнялися свого часу, але бачимо, як може відбутися реверс, і як країна, яка була взірцем для нас, перетворюється сьогодні на
Було таке. Але це і нам треба пам'ятати, бо
зразок потенційної загрози. Тобто, наскільки важкими ці процеси є сьогодні, ну, як важко позбутися нам цих тягаря цього там радянщини, цього патерналізму, ну, на жаль, популізм, який сьогодні не тільки країни колишнього Радянського Союзу, але, як ми бачимо, і західні країни страждають від нього за останні роки. Практично там третина всіх голосів на європейських виборах була віддана відкритим, відвертим популістам, що не може нас не непокоїти, тому що вони насправді дуже швидко міняють свої орієнтири популісти під Впливом тих чи інших там зовнішніх, внутрішніх факторів, і, напевно, ми можемо втратити навіть підтримку тих країн, які сьогодні є в фарватері українських інтересів в світі. Це треба пам'ятати про це і розуміти, наскільки величезні ці загрози сьогодні для нас.
Ну, просто це особливо якось моторошно, мені здається, виглядає після ось того нападу на Грузію з боку Росії в 2008 році, після жертв, після всього, що відбулося. І от минає буквально, скільки виходить, 15 років з хвостиком. І вони йдуть просто на всіх парах під Росію, формують повністю під російський такий проросійський уряд, владу і все решта. І є протести, вони то є, але при цьому, ну, якось досить безпомічно все виглядає.
Ну, це формула, яку свого часу визначили під час подій в Білорусі. Якщо на 20 демонстрантів є хоча б один правоохоронець, який не боїться застосувати зброю і може відкрити вогонь проти демонстрантів, то навіть цього одного, ну, співвідношення цього достатньо для того, щоб мирний процес зупинити. Ну, і ми бачили це в Білорусі, і бачимо сьогодні це відбувається в Грузії, на жаль.
Чи є перспектива якось, що все-таки воно якось дійсно чи зарухається, чи оце протистояння якось виллється в якісь зміни в Грузії?
Ну, сьогодні вже Євросоюз планує збільшити санкції проти сьогоднішнього там політичного керівництва нового. Десь там у нас <laughs> кварталівці прийшли до влади, в них футболісти. Да? Тобто, наскільки сьогодні дійсно це виклик, знову ж таки, свідомості, те, що людина навіть без закінченої середньої освіти <laughs> стає президентом в країні.
Футболіст.
Тобто, наскільки важливий оцей фактор впізнаваності і розкрутки, да, свого часу. Ну, навіть на своєму прикладі я жахнувся, <laughs> коли, ну, в 2005 році перший раз, тоді, коли в нас була там шалена популярність там і «Золотого гусака», і моїх там розіграшів, і «Веселі яйця», тобто, ну, з усіх там лунав тоді мій голос, і виходили наші телевізійні проекти, не тільки там «Золотий гусак», там «Радіобум». І мені тоді пропонували страшні суми, коли назвали тоді на набережній Тель-Авіву <laughs> суму, яку мені пропонували, щоб я зіграв роль цього Голобородька перший раз. Да, я тоді зрозумів, наскільки величезні ставки в цій грі і наскільки вони готові. Сказали, що ці там 7 мільйонів – це тільки для початку розмови, ви ж розумієте, що потім ви можете цю суму <laughs> множити на 2, на 3. Тобто я жахнувся тоді, з одного боку, да, мені стало смішно, <laughs> я завжди відкидав для себе там активну участь в політиці, а мені казали, що просто ні, ти ще спробуй, ось там Один мій <laughs> товариш так, ну, начебто жартома, а потім виявилося, що це серйозно, кажу, ось тобі там $1 мільйон, просто війди до цього списку, ось, може тобі сподобається, може ти потім там зможеш перейнятися цією атмосферою. Я кажу, дякую, кажу, я краще буду на інформаційному фронті підтримувати ті політичні сили, які я вважаю найбільш ефективними і популярними. Але величезні, величезні суми, як ми бачимо, да, спрацювали сьогодні цей <laughs> Дубінський, який з одного боку він був керівником цієї столичної організації правлячої партії, а сьогодні на суді він дає викривальне свідчення <laughs> про те, що цю виборчу кампанію, де він був одною з зірок, фінансували абсолютно з Кремля відкрито. І він сам отримував величезні гонорари за це. А головне, що ну, як він дає, знову ж таки, згідно з його свідчень, безпосередньо родичі того самого Баканова були на зв'язку з кремлівськими керівниками, і саме вони отримували гонорари і отримували гроші на фінансування цієї кампанії, цієї «Слуги народу».
Ну, але все-таки маємо сказати, що це контроверсійна, не сказати одіозна особистість, і ми не знаємо, наскільки можна довіряти цим свідченням.
Так.